На яскравий калейдоскоп із різнокольорових бусинок стала схожою виставкова зала музею історії Бердичева. На бісерне царство її перетворили творіння бердичівлянки Ольги Козлової. Шлях цієї жінки від першого знайомства з бісером до прем'єрної персональної виставки тривав близько десяти років. Споглядаючи творіння своєї знайомої, пані Ольга й не думала, що цей вид мистецтва стане для неї втіхою і любов'ю на все життя. Але варто було лише спробувати, розповідає, як опинилася у полоні азарту і бажання творити ще і ще. Сідала, бувало, за роботу увечері і зупинялася, коли у вікно стукав світанок.
Дуже мені подобається цей вид мистецтва. Ви розумієте, я, як то кажуть, не то, що як одержима цією роботою вже. Я дуже багато людей приходять, які інтересуються моїми роботами, які просять, ну, показати. Я ніколи нікому не відказую, завжди допомагаю. І це вже не можна сказати, що це моє хобі, це частина мого життя. Бо вже без, без цієї роботи я не можу. Якщо день я не пришила хоча б пару бісеринок, це на вітер, на вітер день, пропав день.
Як водиться, на виставці існує книга відгуків. Кількість схвильованих і захоплених записів у ній по-справжньому здивувала та вразила, зізнається Ольга Козлова. Люди хвалять, відзначаючи, що милуватися цими витворами можна безкінечно. Когось ваблять чарівні квіти, когось деревцята, хтось не може відірвати погляд від ікон. Останні займають особливе місце у творчості пані Ольги. Людина вона за власним зізнанням віруюча і до вплітання бісеру у божественні образи ставиться по-особливому.
Ікони, знаєте, вони в мене теж вишиті не просто так, сідайте, вишивайте, як будь-яку роботу, бо це так не можна. Це ікона, я йду до сповіді, сповідаюсь, причащаюсь, беру благословення ем, батюшки і вишиваю повному посту. Через то в мене, напевне, виходить такі яскраві і гарні, напевно, від них гарна енергетика. Буває, прийшла до мене одна жіночка, говорить, я, мені хотілося впасти на коліна і молитися. От перед цією великою іконою це я вишила своєму внукові і дочці. Для мене дуже близька ця тема. І а, почала, знаєте, так, була в себе вдома на батьківщині, я сама із родом із Тернопільщини. І прийшла до сусідки, в неї були вишиті ікони, от Ісус Христос в мене є, з вінком на голові, і ще Матір Божа. Ну, перша моя робота була це Матір Божа, яку я подарила своїй мамі на день народження. І потім, так, знаєте, одне за одним пішло, пішло, ну, мені було цікаво. І бачу, що мені виходить так непогано. І так, знаєте, Якось само собою затягує, ця робота затягує.
Одне з чільних місць у житті Ольги Козлової займають квіти. Ними засаджено мало не усе дачне господарство. Квіткових картин, вироблених руками майстрині, налічуються десятки. Як це виходить? Гуляє ось, наприклад, пані Ольга подвір'ям, присяде біля квітучої краси, замислиться, а коли прийде нарешті до тями, одразу біжить виплеснути свої емоції на картину. Секретів своєї творчості авторка не має, охоче розповідаючи про тонкощі виробництва бісерного дива усім бажаючим. Та й до виставки, зізнається, наче й була вже давно готова, але все ніяк не наважувалась. Ознайомити з її творчістю широкий загал майстриню примусили діти.
У мене все на балконі і все в ящиках. Я нічого не продаю, я тільки ну, от робила і, і ставила, робила і ставила. Дочка мені говорить: мам, ти скільки, що ти, чим ти займаєшся? Кажу, вишиваю, скільки будеш вишивати? Давай роби виставки, іди сама, іди проси людей хто допомоги, тому що тебе, до тебе ніхто сам не прийде і ніхто не запропонує. Ти повинна сама себе прикладати, як сказати. Я звернулася до Миколи Сафроновича, директора художньої школи, попросила, щоб він мені допоміг, бо я не знала, до кого мені звернутися так. І він мені порадив звернутися до Павла Степановича. І я йому дуже вдячна, дуже всім вдячна, всім людям, які допомогли мені з цією виставкою, і мерії, і Миколі Сафроновичу, і Павлу Степановичу, і всім, всьому колективу музею.
Здається, час пані Ользі готуватися до нових записів у музейній книзі відгуків. Ті, хто відвідав виставку, не приховує свого захвату від побаченого. Стільки емоцій через те, відзначають, що відчувається. У цій людині органічно поєдналось все те краще, чим може наділити її Бог.
Я від початку наблюдаю за її, споглядаю за її працями від початку, скажімо, до останньої роботи. От. І я кожного разу щиро вражена цими роботами. Ну, я що хочу сказати, це людина, таких дуже зараз мало в нашому е, суспільстві, і, і як людина, і як сусідка, і як мати, і як майстриня. Я була і на виставках арт Пінчука в Києві, була в Житомирі на деяких виставках, але такого враження, як від робіт Ольги Ярославівни, я в своєму житті не бачила. Будь-яку візьме, не взяти її працю від того деревця до чудових ікон, перед якими хочеться падати на коліна і плакати.
Якщо просто сісти і почати вишивати ось такі речі, без внутрішнього трепету і підсиленого серцебиття, то з цього нічого не вийде, переконана бісерних справ майстриня. Головне тут навчає налаштуватися на позитив, Не забувати про таке налаштування закликає вона і тих, хто забажає відвідати виставку. Працюватиме експозиція до дев'ятнадцятого квітня, тож часу потрапити на світлу і принадну планету бісерних творінь Ольги Козлової ще вдосталь.
Коли ви бачите така радість в очах людей, вдячність велику, захват великий, це дуже для мене велике щастя. Це для цього я і працюю. Може, в подальшому я буду продавати свої роботи, але поки що в мене ще є ідеї. Поки що вони в мене будуть стояти так, як на балконі далі, поки що. А там я налаштовуюсь теж на подальші виставки. Може, хто мене побачить, замітить, щоб допомогли мені в подальшому виставляти свої роботи.